Родина Клещових більше десяти років живе у гуртожитку. Кімната на десять метрів, кухня та санвузол на чотири кімнати. У Людмили та Сергія дев'ятирічний син, у хлопчика Д Ц П. У медичному висновку зазначено, дитина не може мешкати в комунальній квартирі. В черзі на житло вони дві тисячі триста дев'яносто. Саме тому Клещові за дах над головою, мовляв, питання реабілітації нині не таке гостре.
Центр реабіліти... ну, реабілітаційний для нас він нереальний. А, Ми туди все одно ходити не будемо. І багато так же само дітей, які не можуть самі їсти.
Перший поверх будинку по вулиці Конєва, п'ятнадцять дріб один таки має стати реабілітаційним центром, наполягають його мешканці на чолі з головою громадської організації «Спілка батьків дітей-інвалідів «Оновлена». Тут діти могли б розвиватися та інтегруватися в суспільство.
Имеется в виду социальная, трудовая э, реабилитация, э, физическая реабилитация. А вот. Э, Там остались только отделочные работы и подвести отопление. Да? И на сегодняшний день предусмотрена субвенция государственная на достройку таких помещений. Есть распоряжение правительства о том, чтобы развивать такие центры. Некорректно ставить вопрос, э, что важнее, квартиры или э, центры для таких э, инвалидов. Потому что если подходить такой логикой, то давайте э, квартиры это и военнослужащим надо, и многодетным. Вот. Э, И если мы предоставим это помещение под квартиры и удовлетворим там десять семей, это не решит в общем проблему квартирную.
Півтори тисячі квадратних метрів приміщення за рішенням сесії обласної ради перепланують у вісім однокімнатних, п'ять двокімнатних та три трикімнатні квартири.
Проект розроблювався е, нашою організацією ПРАТ «Черкаси Цивільпромпроект». Вони розглянули і дали своє заключення, що таке перепланування можливо. Зараз для того, щоб е, зробити перепланування під квартири, необхідно десь трошки більше п'яти мільйонів, там десь п'ять і три - п'ять і чотири мільйона е, гривень коштів. Е, Управлінням нашим е, подані пропозиції до е, Мінрегіонбуду, до Мінекономіки про виділення цих коштів. Е, На сьогоднішній день воно розглядається в Києві, це питання, так що чекаємо відповідного рішення уряду.
У тих сім'ях, яким не пощастило отримати омріяне житло, переконують, реально відвідувати реабілітаційний центр зможе небагато людей. Натомість перепланування квартир полегшить життя шістнадцятьом родинам.
Знімаємо квартиру, квартиру, м, плату за квартиру під ціну підняли. Е, В будь-яку минуту може хазяйка вигнати з квартири. Дуже хочеться залишитися в Черкасах, бо багато реабілітаційних центрів, які можна ходити. В селах такого немає. Повернутися назад в село – це е, значить, ну, дитину обмежити в лікуванні, в такому, як, м- ну, як можна тут, да, надати дитині.
Я стою на обліку у виконкомі з дев'яносто п'ятого року. Е, Я проживаю в однокімнатній маленькій квартирці з двома дорослими синами-інвалідами. Не так давно в мене загинув чоловік. Зараз Условия дуже трудні.
Подібних історій сотні. Мешканці будинку співчувають родинам, втім наполягають, реабілітаційний центр потрібніший, ніж житло.
Квартира – це добре, але це, можна сказати, тюрма. Якщо з тим, що у нас є в місті, то просто живеш собі в квартирі в своїй, в своєму такому королівстві, і все. А так, що реабілітація, якесь е, спілкування з такими людьми, як сам, це є набагато краще.
На базі такого центру, говорять люди, можна було б об'єднати соціальну службу, громадську організацію, перенести сюди міський терцентр і надавати сучасну допомогу на обласному рівні. Ті заклади, які сьогодні працюють в місті, запевняють батьки візочників, не пристосовані для відвідування.
Ми були там, мабуть, два чи три роки назад, і один раз нас запросили на свято, і ми як побували там на святі, після цього нас навіть і не запрошують туди, тому що представте собі, як на другий поверх у звичайному дитячому садочку витягнути в коляски здорового підлітка навіть.
Через квартирне питання люди пересварилися, прихильники центру навіть спілку свою заснували, оновлену.
Потрібно і житло, і потрібно центр. Але якщо брати конкретно цю споруду, то всі ми прагнули до того, щоб тут саме був центр реабілітації. Наші мешканці вкладали сюди кошти.
Ми ж сюди кошти вложували, ми, ми тут працювали. Почому ж мене ні, ніхто не спрашує? І так і кожну, кожну, кожних батьків цих дітей. Як можна так? Одне другим не можна вишибати.
Якщо влада та опоненти не поступляться, люди готові голодувати, аби отримати омріяний центр. Ірина Гришко, Роман Буша, Владислав Тягун, ВІККА Новини.